Дай Боже, роботяги, на силу добрався додому. Зараз провіримо, що подасть В Г з двадцяти восьми коробок роботягам. Зразу переходимо без ніякої балаканини. Раз, два і до діла. А що, не показали, як поїзд привозить? О, якось негарно. Так, переробили коробочки. Виглядає цікаво. Ну, це по класиці. Тільки я хотів спочатку відкрити ці східне, а смарагдових нема. Ну, почнемо зі східних. Погнали далі. Потужно. Потужно. Ні, ну а що ти хотів? Прям танк з першого цього? Ні. <clears throat> Ось ми і провіримо, що дає роботягам, чи не дає. Чи то тільки блогерам. У мене два підписчика, так що тут самий чесний аккаунт. Чесно, поки що дуже слабо. Ззаду великий коробка. Давай відкриємо тепер фіолетові. Опа, щось є. три D стиль на Конзер-Пунзера, йо-моє. Я, ну я в життю не буду грати на цьому Канзер-Панзеру, но три D стиль ЗСУ це щось, типу, ну реально, дуже гарно. Тут я перед В Г знімаю шляпу. Давай наступну. Ці фіолетові коробки якось дуже потужно відкриваються.
Ух ти що, як вирвався. Ну, в мене, грубо кажучи, всі три ді стилі є, так що там. Ну, не всі, а з нових, понятно, що нема. Але зі старих в мене всі три ді стилі. Прям тунчики, що там. Єдине, що я би хотів, то як пізду. Ой, і як панцир. Та ну, прикол. У мене брат щойно відкривав коробки і йому теж випав Т Б Т. Ладно, хай буде. Я думаю, вже певно більше нічого не буде. По премтанках. три ді стиль. Або це. Та ну нахуй, два премтанка підряд? Так буває? Ні, я колись пам'ятаю, як були цей. Е, коли Шкода Т п'ятдесят була в коробках. О, я якраз його хотів, прикольний тунчес. Як була Шкода Т п'ятдесят, то я дав малому. Він відкривав коробку і тупо з першої коробки випала Шкода, а з третьої там ще якийсь премтанк. Що тут таке? Угу. Прикольно, прикольно. Ну, фіолетові коробочки якісь дуже потужні. Не знаю, чи то всім так, чи то тільки мені. Два премтунчеса. Це вже дуже щедро. Цікаво, скільки золота насипе. О, ще ці є, нічого собі. Я думав, що вже тільки різдвяні лишилися. Тут, я думаю, буде тільки срібло. Next. О, тисяча двісті п'ятдесят золота. Нормально. сімсот п'ятдесят, це щось якесь. Ну я от так все саме більше замічаю, що от е, ці синенькі і китайські коробочки, вони більше на золото. Я все саме більше полагаюся на ці на різдвяні. Мені все на різдвяних саме більше перло за всі роки. По, а в попередньому року вже я вже такого не було. О, півлямчика, нічого собі.
Може бути, що якраз через те, що в мене є дуже багато три ді стилів, мені якраз того і викинуло е, два премтанчика. Шкода, а за неї. А, ні, ще не було. Все, останніх дві коробочки. І остання. Та ти що, навіть стиля не дали. Ну, а правильно, хулі ти губу розкатуєш. І того, що ми маємо? шість штук, ну по факту два. Коротше, два прямо дев'ятого рівня, що вроді би і непогано. Жалко, як пізди не дали. шість днів преміум аккаунту, ну це вкрай слабо. Один три ді обвіз, ну але в мене є всі. тисяча сто золота. Ну, таке, я вважаю, по мінімуму. Срібло трошки насипало, ресурси і там якісь. Ну і все. Що буду то ще казати? Можливо, ще відкрию одинадцять коробок, а можливо і ні. Всім дякую. Використовуйте коробки з розумом. До побачення.